Добрий вечір, дорогі гості та підписники мого каналу. Ну ось пройшов травень, час підбивати підсумки роботи моєї сонячної електростанції потужністю три кіловати по інвертору, п'ять кіловат по панелях і сім кіловат годин по запасу акумуляторів. І так, дивимося. А, я ось викладаю скріншот відео в тому відео, де в мене цей ватметр мережевий набрехав і накинув мені вісімдесят п'ять кіловат зверху. Тут має бути сто двадцять кіловат. Тому віднімаємо вісімдесят п'ять, получаємо сто двадцять кіловат. Має показувати від мережі. Будинок на виході з інвертора спожив п'ятсот шістдесят шість. Це рекорд споживання будинком в мене. Також, як бачите, в мене виключилася мережа, все вона вмикається. Це щось в мене з мережою, що в мене реле напруги весь час вибиває. Я не знаю, що це таке. Це зараз постійно от такого. Зараз ніч, двадцять друга година. Я не знаю, чому така висока напруга. Вроді кажуть, нехватка потужності, то напруга мала би падати, щоб тут було сто вісімдесят вольт. Я розумію. А висока напруга, не знаю, може перекоси якісь ідуть. Ось, ну це не важливо. Виходить п'ятсот шістдесят шість в мене спожив будинок, а потужні нагрузки чотирнадцять кіловат годин, разом буде п'ятсот вісімдесят кіловат годин в мене спожив будинок. Е, для вас інтрига, що в мене може так багато спожити? Пів мегаватта в місяць та ще й влітку. Пишіть свої догадки в коментарях, а в наступному відео я розповім, що це в мене так багато бере електроенергії. Накануні здорожчання електроенергії, да? І так, е, виходить, віднімаємо п'ятсот вісімдесят мінус сто двадцять, отримуємо чотириста шістдесят кіловат годин я отримав від сонечка. І це рекорд на даний момент. Тепер е, мейскайблю е, показує чотириста вісімдесят сім. Е, зараз вставляю скріншот е, того місяця. У мене було тут двісті п'ятдесят п'ять кіловат годин на мейскайблю. Е, виходить, що він згенерував двісті тридцять дві кіловат години електроенергії. По інвертору. Інвертор за сьогодні згенерував вісім кіловат годин, мейскайблю приблизно стільки ж. Ну і дивимося, двісті дев'яносто кіловат годин а, згенерував інвертор е, за травень місяць. Додаємо двісті тридцять два і отримуємо п'ятсот двадцять два дві кіловат години. Разом я отримав від сонечка. Тепер е, коефіцієнт використання сонячної енергії. Рахуємо, від сонця на виході інвертора я отримав чотириста шістдесят кіловат годин, ділимо на п'ятсот двадцять два і отримуємо вісімдесят вісім відсотків коефіцієнт використання. Пропадає дванадцять відсотків на перетворення і заряд розряд акумуляторів. Тоді Е, як бачимо, виключається мережа, бо всього двісті п'ятдесят, ну це пригає. двісті п'ятдесят в мене вмикається, двісті п'ятдесят п'ять вимикається. Е, рахуємо коефіцієнт компенсації власного споживання е, від сонечка. Е, ділимо чотириста шістдесят кіловат годин, ділимо на п'ятсот вісімдесят і отримуємо, що в цьому місяці я скомпенсував вісімдесят відсотків власного споживання. Е, ну і останнє, що я рахую, це е, коефіцієнт генерації е, сонячної еле-, електроенергії панелями. За місяць від панелей я отримав е, п'ятсот двадцять два кіловат години, ділимо на п'ять кіловат, у мене панелей п'ять кіловат, отримуємо коефіцієнт виробітку сонячних панелей сто чотири кіловат години на кіловат сонячних панелей. Ну, ось така статистика. Якщо відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.